Всім привіт! Сьогодні будемо дивитись таку тему, як самотність. В якомусь із відео я говорила, що буду розглядати таку тему, такий розклад, і ось час прийшов, і я роблю самотність, одиночество. Так, зараз я влаштуюсь позручніше. Самотність. Я підготувала запитання, як проявляється у моєму житті. Друге, як я відчуваю внутрішньо цю самотність, які почуття я відчуваю при цьому. Чого я себе позбавляю, будучи в самотності, в стані самотності, звідки все почалось, як пропрацювати, що допоможе мені, що мені дає моя самотність, і якщо я пропрацюю самотність, як складеться моє життя. Так, десь в мене випала карта, зараз я її знайду, одну секунду. Так, значить, випав перевернутий король райдуги. Угу. Изобилие. Так, ну ця колода перевернута не дивиться. Тепер, значить, питання. Ваша самотність, як проявляється у вашому житті? Ви в вашому житті, те, що це була все ж таки перевернута карта, ви проявляєтесь в вашому житті досить сіро. Ви не відкриваєте свій внутрішній світ, ви боїтесь проявлятись. Наприклад, вмієте гарно співати, не співаєте, вмієте на чомусь грати, не граєте, вмієте, скажімо, там писати вірші, нікуди їх не виставляєте, просто для себе пишете, ні з ким не ділитесь своїми творіннями, пишете картини, не показуєте. Або там, наприклад, маєте якісь чудові бізнес-ідеї, не завжди їх виражаєте. В принципі, ви в зовнішньо можете виглядати якось зовсім непривабливо, навіть для самих себе. Вам здається, що десь щось якось не очень. Так, як я відчуваю внутрішню самотність і які почуття відчуваю? Знов перевернута. Ні, ну в мене, бачите, в мене колода в правильній позиції. Але десятка... Вам внутрішньо здається, що ніколи для вас нове життя не почнеться, що ви завжди будете жити в цих емоціях, в цих думках, цим життям, в цих ситуаціях, і вам здається, що ніколи не настане ні мир, ні злагода, ні нове життя. Тобто вам здається, що ви так завжди будете страждати, ви завжди будете самотньою людиною, внутрішньо. Ви можете навіть бути в сім'ї і цього не відчувати. Ніщо. Ну, ця карта ніщо, це нічого і все одразу. Але ну, у вашому випадку, хто відчуває самотність, і себе одинокою людиною. В вашому випадку це говорить про те, що ви відчуваєте себе взагалі, скажімо, в такому стані, що просвіту ніколи не настане, вас нічого не може возрадувати, ви ніколи вже не будете сміятися і ви ніколи не будете жити. Ну, ви повинні зрозуміти, що це відчуття самотності, воно притягує саме такі думки. І самотніми вас робить не життєві ситуації, а ваші думки. Так, чого ви себе позбавляєте своєю самотністю? Чого ви себе позбавляєте? Ви себе позбавляєте спокою. Ви таким чином, ви знаходитесь в якомусь адреналіні, в якомусь стресі, вам постійно потрібно кудись рухатись, здається, да? Бо ви шукаєте, чим би, скажімо так, закрити цю самотність. Ви шукаєте, чим би її заповнити, тобто ви її не пропрацьовуєте, ви її затикаєте. І ви себе позбавляєте чого? Тобто ви себе позбавляєте того, що у нас тут вийшло, і перевернути. Ви позбавляєте себе життя, прояву в житті, ви позбавляєте себе творчості, ви не творите, да? Знову ж таки, ви там, можливо, пишете вірші, не виставляєте від свого імені, чи взагалі їх не виставляєте, чи пишете картини і кудись їх там складаєте в темний куточок, чи там ще щось, да? Чи, наприклад, я ось такі штуки роблю і все, і просто їх складаю в коробочку. Ну, таке. Ось. І ось цим, ну, в мене не до питання самотності, ні, в мене це питання прояв себе і впевненості в собі, це таке діло. А з приводу самотності, то ви позбавляєте себе, в принципі, легкості цього життя, ви позбавляєте себе взагалі життя. Чому? Тому що ви не рухаєтесь, не дієте, ну, стояче болото, все. Ви от колотите думки з місця на місце, і все, і боїтесь і проявлятись, і боїтесь якось по-інакшому собі поводити себе, бо ви щось там напридумували, що ви повинні бути такими, якими ви є, і все, і перевзутись не можна. Тепер, звідки все почалось? Це почалось, скажімо так, це почалось дуже давно. Це вам, можливо, королева радуги, це, можливо, вам передалось від когось із батьків, із рідних, тобто від людей, які мали на вас вплив, які часто були з вами поруч. Скоріш за все, дійсно, можливо, це передалось вам від мами, і для вас це списана модель. Але ви настільки сильно її на себе, скажімо так, приміряли, що вона стала вашою рідною. Або ж хтось недоотримав любові, участі батьків в вашому житті, Це, скажімо так, і породило у вас таку впевненість, що ви самотня людина, що вас не можна любити, що вас ні за що любити, чи люди там злі і вони недобрі, і від них треба триматись подалі. Таке. Це почалося десь із глибокого, скажімо, дитинства. Проаналізуйте, про що це в вашому житті і за чого саме ви відчуваєте себе самотніми. Дозвольте собі змінитись, дозвольте собі змінити ситуацію, тому що це десятка колесо долі, колесо фортуни. По-перше, оці роздуми і ось цей аналіз допоможе вам змінити ситуацію. Да, прив'язаність до минулого у вас зміниться, ви перестанете відчувати себе самотньо, ви відпустите контроль над своїм життям, над ситуацією. Яким чином? Тобто ви зрозумієте, що триматись за багато речей це ну, якось не зовсім <clears throat> правильно. І таким чином ви зрозумієте, що проаналізувавши один раз своє дитинство і себе в цілому, ви змінитесь, ви перестанете страждати в цьому житті, і ви почнете рухатись. Не рухатись, скажімо, від настрою до настрою, о, сьогодні хорошо, а завтра знов накрило. Ні, ви будете стабільно, постійно в доброму гуморі, настрої, вам захочеться і буде хотітись жити, і ви будете жити. Угу. Як пропрацювати? Задавати собі питання, аналізувати, згадувати ситуації, ще раз внутрішньо переживати, що у вас піднімається при спогадах тих чи інших. І, скажімо так, не те, щоб просто смакувати і знов закриватись. Ні, ви повинні, скажімо, ви згадали ситуацію, вам стало образливо, проживіть цю образу, зверніть увагу, в яких органах, де в тілі воно проявилось. Що ви відчуваєте, які думки за цим далі йдуть. Ось саме так. І ви будете вже розуміти, ага, що з цього є конструктив, що з цього нема конструктиву. Десь ви помітите, що ви звикли ображатись, насправді ви вже давно відпустили, раз відпустили. Потім, пропрацьовуючи всі ці ситуації, згадуючи, ви зможете попутно, вибачте за таке слово, пробачити батьків, друзів, хто вам цей урон наніс. Тих і пробачите, і себе теж зможете пробачити. І ви покращите, ви якось полегшите себе, свою манеру подачі, своє життя і в принципі. Так, що мені дає моя самотність? Що вона вам зараз дає? Чим вона вам допомагає?
І знов, бачите, мовчання, і ось тут посторонній. Ну, чим вона вам допомагає? Вона нічим вам не допомагає. Вона допомагає вам триматись від людей, від життя трішечки осторонь. Це допомагає вам, скажімо так, накопичувати якісь блага самому для себе і ні з ким, самі для себе, і ні з ким ними не ділитись. Або ділитись, то не зовсім чесно. Ви позбавляєте себе, скажімо так, радості від життя, тому що вам постійно доводиться крутити в голові якісь образи підсвідомо. Ви навіть можете і не розуміти, чому ви в людях бачите лише погане. Угу. А тепер дивіться, що одиночество, бачите, 11 аркан. Ну, отак вам. Ви повинні позбавити себе почуття провини. Хтось вас багато в чому винуватив, це було несправедливо. Ви повинні відпустити відчуття провини, тому що ви повинні зрозуміти, що це щось нав'язане. Ви повинні бути справедливими самі до себе. Так. А що дає вам ваша самотність? Ну, ваша самотність, крім самотності самій по собі, вона вам дає вміння подати себе з загадкової сторони, вміння від когось відсторонитись, вміння тримати секрети, вміння знаходити відповіді, вміння бути мудрими. Так, дуже багато дає, але це позбавляє вас самого життя в принципі. Ви проростаєте духовно, але не матеріально. Потім у вас підсвідоме переживання за те, що ви одна людина, що у вас немає пари, що ви не вмієте налагоджувати стосунки і ви не вмієте, скажімо так, будувати стосунки. Можливо, ваші якісь довготривалі, чи взагалі, в принципі, стосунки руйнуються, чи в зародишу, чи руйнуються, в принципі, спустя якийсь час. Так, якщо я пропрацюю самотність, як складеться моє життя? Ось ця карта випала в нас найперша, відсвічує, так? Я зараз це зберу. Якщо ви пропрацюєте вашу самотність, то ви що? Ви почнете цвісти. Ось іще одна карта цвітіння і приключення. Слухайте, по-перше, позбувшись своєї самотності і звички бути самотніми, ви знайдете пару, ту, яку шукали, тому що в однакових місцях вийшли цвітіння і ізобілія. Тобто це говорить про те, що ви будете одне одного взаємодоповнювати, і життя буде вам здаватись як яскрава подорож. Бачите, тут все, як діти будете жити, ну, в цих відносинах, які ви зможете побудувати, позбавившись цієї самотності.
Потім ви розпакуєте своє життя, ви будете дивитись на своє життя зовсім по-інакшому. Будете йти і досягати своїх мрій, щоб ви розуміли. Нове бачення, бачите? Путешествие, обуславлювання, це 14-й аркан, уміреність і, ну, гармонія, да? І 20-й аркан. Тобто і мир, і нове бачення. Ви повинні зрозуміти, що, позбавившись самотності, ви взагалі будете бачити все зовсім по-інакшому. Ви будете відчувати себе частиною цього світу, ви будете відчувати себе частиною цієї команди, ви будете відчувати частиною необхідною, потрібною частиною цього життя. І ви будете вміти жити своє життя, ви будете вміти проявлятись в цьому житті. Ваше життя зовсім абсолютно зміниться. І у вас не буде оцього постійного, знаєте, як ганіння, таке за чимось, за кимось, від когось. У вас буде дійсно адекватний погляд на себе, на своє життя, на свої вчинки, поступки, на свої слова і реакція, і нереакція, і те, що ви будете отримувати. Бунтар, ось. Будьте сміливішими, це п'ятий аркан і перший маг. Позбудьтесь, пропрацюйте, проаналізуйте все своє життя, всі ті ситуації, всіх тих людей, які вас, скажімо, які вам давали привід думати, що ви недостойна людина любові, чи недостойна людина, скажімо, там, відчуттів, почуттів, як ви, так і від вас. Не думайте, що ви посторонні десь, ви себе можете відчувати, ну, скажімо так, як не з цього світу, як, ну, не відчувати належності до когось, до чогось. Ви якось можете відчувати себе чужою людиною взагалі, в принципі, в своєму тілі. А це все із-за того, що хтось вам внушив, що ви одинока людина. Ви все пропрацюєте, у вас все вийде, целостність. Бачите, ви здобудете те, за чим ви йдете. Головне, шукайте і найосновніше, знаходьте відповіді. Боже, карти сипляться. Будьте хоробрими. Всіх люблю.